Думаю, що у людей повинне бути право обирати власні займенники. Ви стверджуєте, що можна вибирати собі займенники, а прикметники теж можна?
I don't think Claim that we can change pronouns. Can I choose my adjectives?
Чи можу собі вирішити називатись супербагатим?
Can I decide to become super rich?
А можливо, я можу вирішити бути маленьким?
Like, can someone like, can I decide to be small?
Чи існує щось об'єктивне, на що ми повинні опиратися?
Like, is there anything objective that we have to actually admit?
Чи можна змінювати що завгодно і коли завгодно?
Or can you just change anything?
Даний прийом, який застосовує Чарлі Кірк у дебатах з радикально налаштованим лівим, називається доведенням до абсурду. Він просто бере абсурдний аргумент, він бере тезу радикального лівого і каже: окей, а давай ми підвищимо градус, давай ми будемо казати, що не просто людина може обирати собі стать та займенники, наприклад, не тільки чоловік може сказати, що він жінка, і попросити звертатися до нього вона, воно, вони, а і загалом будь-яка людина може вибрати, до прикладу, біологічну приналежність і називатися котом. Є ж такі люди, які вважають себе котами. Так це окей чи ні? Чи є об'єктивна реальність? Чи є щось, на що ми можемо опиратися? Чи, можливо, ми також, окрім займенників, можемо користуватися і прикметниками? Чи можу я себе називати величезним гвинтокрильним шикарним вертольотом, гелікоптером і просити інших людей до мене звертатися саме так? Чарлі Кірк бере тези, доводить їх до абсурду, тим самим він бере м'яч аргументів і віддає пас назад і каже: окей, давай, але ти обґрунтуєш сам те, що ти сказав, і подивись, наскільки це абсурдно. Друзі, мене звати Микола Макаренко, я психолог-практик, і сьогодні говоримо про те, як перемагати в суперечці. Одразу скажу, що я великий противник суперечок. Я за те, що люди повинні будувати дискусію і будь-які розбіжності переводити в конструктивне поле. Саме тому на рахунок цього на моєму каналі є одна велика чудова презентація «Конфліктуй правильно». Ви можете її знайти і подивитися, як же знаходити спільний знаменник, як керувати розмовою, щоб обернути суперництво собі на користь. Але в цій презентації, по вашим проханням, я вирішив поговорити про те, як же все-таки перемогти в суперечці, коли ви в неї потрапили. Ми розуміємо, що життя бентежне, воно дуже різне, і конфліктні ситуації виникають повсякчас. Буває, не встигнеш спам'ятатися, а ти вже сперечаєшся, в тебе червоні щоки, і ти думаєш, що ж сказати далі. Ми будемо говорити, як цього не припустити, як не допустити того, щоб ви програли в суперечці. Ми поговоримо про те, що ж таке перемога. Ми будемо говорити про те, як керувати гарячою розмовою, що робити при переході на особистості, і бонусом в кінці буде декілька підступних прийомів, які ви можете застосовувати. Спойлер, ті прийоми і інструменти, які я даватиму практичні в цій презентації, Для того, аби їх застосовувати, вам не обов'язково володіти аргументами, тому що в суперечці перемагає не той, у кого найбільш якісні аргументи, а той, хто більш вправно ними оперує і вміє зберігати свій емоційний стан в зоні спокою, а емоційний стан суперника виводити в зону емоційної нерівноваги, в зону емоційного дисбалансу. Отже, ем, ще одна ремарка – це те, що вашою подякою буде підписка, спонсорство, коли маєте можливість. І далі я розповім ще про розмовний клуб, який проводив в цьому місяці, і набираю тепер другу групу. Тож, кому буде цікаво, стрибайте по тайм-кодам і обов'язково приходьте. А ми починаємо. Перш за все, аби рухатися далі, потрібно з'ясувати, що таке перемога в суперечці. Перемога в суперечці – це наша якісна аргументація, спростування аргументів суперника і, головне, збереження спокою. Ви могли помітити, що у вашому житті, коли виникали суперечки, то дорослим, тим, хто контролює ситуацію, здавалась людина, яка зберігає спокій, незважаючи на те, що відбувається. Отже, ми зберігаємо спокій і ми якісно, чітко аргументуємо, не піддаючись на провокації та не прогинаючись під впливом аргументів нашого суперника. Запам'ятайте, що суперечка, вона ніколи не закінчується визнанням своєї неправоти або ж правоти суперника, здебільшого це ви ж знаєте, так? Це червоні щоки, це вже люди припиняють спілкуватися, це вже чуть не лізуть битися. Оце от вона суперечка. І, е, по суті, те, що я казав, що перевести суперечку в дискусію у нас у першій презентації. Так, дискусія – це коли дві людини намагаються з'ясувати точки зору одна одної, укріпити або спростувати свою позицію, якщо вона хибна. Вони слухають, вони чують, вони висловлюються. А суперечка – це коли хочеться просто нав'язати своє і знищити суперника. Буквально. Отже, ми поговорили про те, що таке перемога, і ми йдемо до першого інструменту. Привіт, Джордане.
Hi, Jordan. Uh, my question is, what is the antidote towards toxic masculinity?
Моє запитання: що є антидотом проти токсичної маскулінності?
What precisely, since we're going to pursue this, what precisely is toxic masculinity, as opposed to, say, toxic femininity or toxic humanity?
Що конкретно, раз вже будемо розбирати, що конкретно значить токсична маскулінність в контексті різниці між токсичною фемінністю і, скажімо, токсичною людяністю?
What exactly are you asking me about?
Про що конкретно ви мене запитуєте? Я б хотіла почути, як ви описуєте, що ви думаєте про токсичну маскулінність.
I really want to know what, what you like, uh, how you describe toxic masculinity.
No, I want you to define what toxic masculinity constitutes.
Так, а я хочу, аби ви розкрили, що значить токсична маскулінність, раз вже ми зібрались поглиблюватись в такі деталі.
Since we're going to define things so carefully, let's do it.
Вперед!
Okay.
О, господи, окей, я думаю, в момент, м- мені складно говорити англійською,
Um, I think that the, the moment when you kind of, um, I, I have a hard time to like describe it in English. Um, let's say, uh, gosh, Um, that you kind of um, go over a boundary that kind of uh, neglect, neglects the freedom of the opposite, like gender or whatsoever.
Скажімо, типу, коли ти переступаєш межі, типу, не зважаєш на свободи іншого гендеру і...
So that's that's mas- toxic masculinity, and that you kind of have this.
Але це також і токсична фемінність.
But that would also be toxic femininity.
А можу я закінчити речення?
Well, can may, may I like finish my sentence, please?
Sure.
Звісно.
Thank you. Um, and then also, um, I lost my sentence now.
І також... Я вже втратила думку.
But um, <laughs> no, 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 no! I will be back.
О, ні-ні, згадала, я вже згадала, все.
I'm back. I'm back.
Е, може хтось інший дасть визначення, хтось з аудиторії мені допоможе?
Okay, so let
Одразу скажу, друзі, вибачайте, що мені довелось застосувати для розбору дебати лівих та правих. Давно ця тема в моєму житті вже позаду, але в українському інфопросторі я нічого кращого не знайшов, і мені довелось перекладати дебати з англійської. Якщо ви знаєте якісь цікаві гарячі інтерв'ю або дебати, які слід розібрати, тоді запрошую вас поділитися в коментарях назвою. Я обов'язково пошукаю, якщо буде щось справді гаряче, я розберу, і ми будемо розкладати по кісточках, що і хто як використовує, хто як нападає, хто як захищається. Але в даному епізоді ми можемо побачити, що Джордан Пітерсон, до якого звертається феміністка, він обертає її запитання до неї ж, і він уточнює, а що саме ти маєш на увазі під токсичною маскулінністю? Він допомагає їй довести свою думку. Чому він це робить? Тому що значна кількість людей не має власних думок, а оперує тими думками, які плавають у інфопросторі. Буквально людей програмують, вони сприймають це на віру і оперують тим софтом, яким їх запрограмували. Тобто у них немає нічого під, відсутня внутрішня архітектура. Вони не можуть пояснити, що таке добре, що таке погано, чому вони у щось вірять, а у щось не вірять. Бодай декілька прикладів, бодай декілька фактів навести не можуть. Але я вже щось почув, я вже склав свою думку, і тепер я буду вести з вами дебати. Отже, коли ми запитуємо свого опонента, а що саме він має на увазі, а як він прийшов до цього, а чому він так думає, а його аргументи – це власні думки, чи, можливо, вони чимось підкріплені. Коли ми уточнюємо, з чим саме людина не згідна і чому ми змушуємо людину рефлексувати на тему, а про що я взагалі говорю. І о, вау, коли люди починають про це думати, з'ясовується, що за тезами пустота, там немає нічого. І дуже часто це заганяє нашого опонента саме у відсутність відповіді, вибиває його з емоційної рівноваги, і він починає губитися, він відчуває, що його атакують, а уточнення подібне – це і є атака, але, погодьтеся, вона виправдана. Якщо ти про щось говориш, ти про щось запитуєш, то ти мав би розуміти, про що ти запитуєш. Але в даному епізоді чітко бачимо, що людина губиться, вона не може відповісти, що значать слова, про які вона, власне, заявляє. І Джордан Пітерсон вміло допомагає їй донести свою думку, видно, що в неї це погано вдається, а ще він застосовує такий прийом, як чіпляння до слів. Ми використаємо його трохи далі, але повірте, давати визначення словам дуже складно. Отже, перше, допоможіть опоненту донести його думку. І ви здивуєтесь, наскільки слабо людям вдається обґрунтовувати речі, про які вони говорять. Коротка ремарка, клуб розмовний, про який я згадував. Я в цьому місяці провів чудовий, з моєї точки, розмовний клуб, де ми спілкувалися, дискутували, дебатували, можна так взагалі казати. Тобто ми буквально сперечалися, ми влаштовували вправи, де люди повинні були зберігати холодну голову, витримку, чітко доносити свою думку, не зважаючи на емоційний тиск. Я пропоную вам наступний формат. Ми у вересні цього року проведемо другий розмовний клуб, також буде сім людей, буде дев'яносто відсотків практики, будете говорити ви, не я, а ви. Будуть розбори конкретних кейсів, будуть відпрацювання, буде зворотній зв'язок. Це взагалі унікальна можливість, чотири заняття по півтора години. Чому унікальна? Тому що я гуглив спеціально, я не знайшов жодного розмовного клубу, де би люди могли попрактикувати саме те, що всіх турбує, те, що ми завмираємо в суперечках, те, що до нас найкращі аргументи приходять опісля, те, що ми дивимося зі сторони і нам страшно, а коли ми самі беремо участь в суперечці, та ще й коли є присутні колеги або якісь знайомі, близькі, рідні, так ми взагалі втрачаємо підґрунтя з-під ніг. І мої вправи будуть націлені саме на те, аби ви змогли попрактикуватися, бо готовий той, хто готується. Отже, деталі в описі, переходьте, почитайте. Думаю, що це буде корисно для людей, які хочуть прокачати свої мовні навики. А ви розумієте, наскільки розмовний скіл допомагає нам в житті. Просити підвищення, доводити своє у стосунках, доводити свою точку зору, сперечатися також, коли це потрібно. Отже, розмовний клуб, вересень, чотири заняття. Приходьте, чекаю на вас. Усього сім людей. Ми їдемо далі. Наступний інструмент. Дивимось відео. Чоловік, що вважає себе жінкою, переміг в ен сі ен ей чемпіонаті. Він стрибнув з чотириста шістдесят другого місця на перше місце. Він переміг. А кого це хвилює? Відмінне запитання, просто чудове. Чи повинні ми перейматися мухлюванням людей? Це... це... Повинні? Хлопці, чи нормально мухлювати? Ну, мабуть, ні, але існують різні... Братан, ми вбиваємо дітей на Середньому Сході, і це чомусь нікого не хвилює. Це хибне порівняння, але ось питання моралі, чи повинне нас хвилювати махлювання людей? Це щось важливе чи ні?
Ну, це собі інша річ, а те, про що я говорю, то це соціальний конструкт, поняття жінка і чоловік. Це прямо пов'язано, тому чекаю на відповідь. Дивіться, що робить Чарлі Кірк. Він тричі впродовж короткого ролика на сорок секунд повертає людей до предмету розмови. Чи нормально, коли чоловік бере участь у змаганнях серед жіночого спорту із чотириста там якогось місця серед чоловіків тепер займає перше? Чи це нормально, чи окей мухлювати? І вони починають. Але ж ми там на Близькому Сході в нас проблеми, але стоп-стоп, ми говоримо про гендер, а він каже, хлопці, окей, так, це хибне порівняння, тут добре ми обговоримо, але я чекаю на відповідь. Тобто він не відбиває нові аргументи, які до нього поступа-, поступають, а він продовжує гнути свою лінію, він знаходиться на своїй території і робить це дуже вправно, він не просто морозиться, а він хоп, взяв, оформив, поставив закладочку, окей, це обговоримо, хоп, тут хибне порівняння, але все-таки, хлопці, я чекаю на відповідь, чи нормально мухлювати? Тобто він тричі повертає їх до предмету розмови, і це є наступним аргументом, наступним інструментом у нашій з вами презентації. Отже, друге, не провалюйтесь, тримайтесь за предмет розмови. Завжди повертайте людину до предмету розмови, завжди повертайте до того, що ви хочете їй донести. Особливо, коли опонент втікає від відповіді, повторіть декілька разів якісно вслух, щоб продемонструвати іншим, що він втікає, що, по-перше, він почув, що ви хочете від нього почути, бо люди в суперечках часто закриті вуха, червоні щоки, і я йду прямо до свого. Е, можна побачити, було прекрасний приклад застосування цього інструменту в дебатах Порошенко-Зеленський на стадіоні, коли Зеленський зачитав ряд запитань від українців, там, чому ніхто не сидить за Дебальцево та Іловайськ, чому у нас найбагатший президент у найбіднішій країні, чому там підпалювачів заводу «Рошен» знаходять за чотири години, а вбивць на Майдані не знайшли до сих пір, ну і так далі, і так далі. Каже, вибирайте будь-яке, хочете відповісти, відповідайте. І Порошенко, не відповідаючи на жодне запитання, зразу, якби ви були на фронті, ви би знали. Тобто, по суті, один тримається свого предмету розмови і інший. Ми розуміємо, що це політичні дебати, там є команди, які їх підготували, але це яскраво нам показує, що зовсім, от зверніть увагу, це ж абсурд, але в розмові не обов'язково відповідати на усе, що вам кажуть. Люди просто гнуть свою лінію. Я розумію, що навряд чи в реальному житті вийде якась адекватна розмова, але якщо ви вже потрапили в суперечку, то, будь ласка, гніть свою лінію. Таким чином, ви точно вбережете себе від програшу, можливо, не виграєте, але ви точно вбережете себе від програшу.
Завжди повертайте людину до предмету розмови. Якщо ви наводите один аргумент, хочете почути на нього відповідь, а людина наводить вам десять і запитує вас вашої думки на рахунок одинадцятого, ви кажете: окей, слухай, ти дуже багато сказав, я не проти відповісти, і я зроблю це одразу після того, як ти відповіш на моє запитання, і повертаєте до предмету розмови. В першій презентації я назвав цей інструмент заїждженою платівкою, коли ви повторюєте одне і те ж саме, доки до людини не дійде. Отже, ми не заходимо на чужу територію, тримаємось предмету розмови і повторюємо якісні аргументи. Речення, фрази, тези, які вам допоможуть. Пропоную сконцентруватись на початковій темі, а решту можемо обговорити пізніше. Так, розумію тебе, але усе-таки, що можеш сказати на рахунок вище зазначеного? Можливо, я пропустив твою позицію по ось цьому аргументу. Можеш повторити? Тобто ми знову і знову акуратно, культурно, вміло повертаємо людину до предмету розмови. Так, я тебе почув, готовий відповісти, але все-таки, щоб ми не втікали далеко, що ти думаєш на рахунок нашої заданої теми? Є, є. Їдемо далі.
Емпатичність – це найбільш маскулінна риса, яка тільки є. Ось про що я говорю. Що ж, добре, дивись. Ти помиляєшся. Чому це помиляюсь? Тому що ти граєш на специфічну публіку? Через це я, виявляється, не правий. Ти намагаєшся звинуватити мене в чоловічому шовінізмі. Саме в ньому, тому що ти вихваляєш тут роль чоловіків. Саме ти принижуєш. Дозволь завершити думку. Охолонь. Твоя гучність зараз на десять. Спробуй збавити до трьох. Ми ж не збираємося кричати.
Що робить Чарлі Кірк? Він бачить, що дебати нагріваються, він бачить, що людина починає його перебивати, підвищує голос, і він виступає дорослим в цій розмові. Він каже: чувак, добре, ти зараз гучність твоя на десять з десяти, давай збавимо на трієчку. І неважливо, якої якості аргументи. Одразу людина, яка керує емоційним фоном розмови, виступає за лідера, виступає за дорослого, виступає за ту скелю, об яку розбиваються води аргументів та хвилі емоційного настрою. Тобто дорослий керує розмовою, і дорослий перемагає в суперечці, адже ми пам'ятаємо умови перемоги, так? Це якісно наведені аргументи, збереження емоційної стабільності. Ну і вже спростування аргументів суперника як до першого пункту.
Отже, Чарлі Кірк зберігає спокій, і він керує емоційним фоном. Він каже: слухай, давай тихіше. І, і це вже великий плюс, це дуже багато виграних балів, так? Які фрази нам допоможуть? Якщо ми говоримо про перехід на особистості, то я не рекомендую продовжувати таку суперечку, тому що вона може перейти вже у рукоприкладання. І ось як можна зупинити цю розмову. Ти переходиш на особистості, а не говориш по темі. Тому сенсу продовжувати цю розмову я не бачу. Ще один момент. Доводимо до абсурду, так? Ну, нам ще побитись залишилось. Я думав, ми шукаємо істину, а не привід сваритись. Так спілкуватись я не буду. Тобто, переходять на особистості, ми озвучуємо, що людина не хоче говорити по темі, а намагається посваритись. Ми тим самим перемагаємо і ставимо крапку, виходимо переможцями. Як тільки опонент втратив емоційну рівновагу, все, він програв суперечці, можна на цьому ставити крапку. Якщо це все-таки ваш товариш, і ви закусилися з ним на якусь політичну тему, чи, можливо, на якусь соціальну тему, і ви не хочете втрачати з ним через якусь дурницю дружбу, але і не хочете уникати суперечки, просто опускати голову вниз і підтакувати, щоб це все закінчилося, пропоную дві наступні фрази. Очевидно, що ми за крок до конфлікту. Пропоную не псувати стосунки через розбіжності у одній темі. Так? У нас є стосунки, є якась одна тема, де в нас розбіжності. Пропоную не псувати усе, що ми маємо, через щось одне. Друге. Нормально мати різні погляди на якесь питання і ненормально псувати через це відносини. Гадаю, тут слід рухатися далі, а цю тему залишити, просто на потім поставити крапочку. Що думаєш? Отже, таким чином, ми виступаємо в ролі дорослого, ми посперечалися, ми не дали задню, ми побачили, що емоційний фон піднявся, ми стали в цю дорослу позицію і сказали: слухай, ну окей, ми маємо розбіжності, бачу, що до спільного знаменника в даній темі не прийдемо, давай ми там переночуємо з тим, що ми почули, і далі вже це переведемо в дискусію, обговоримо, а зараз давай про щось інше охолонимо, щоб не псувати взагалі ні стосунки, ні сьогоднішній день. Бонус, про який я говорив, це додаткові прийоми. Гадаю, багато хто з вас вже чув, це каскад запитань. Поясни, чому твої аргументи більш переконливі. Хто взагалі визначає їхню переконливість? Ти виступаєш тут суддею, хто сказав, що мої тези слабші, а що на рахунок твоїх тез, а можеш ти обґрунтувати взагалі, що ти маєш на увазі? І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми насипаємо запитаннями. Коли ми насипаємо багато запитань, людина не готова, вона на емоціях, вона починає губитися. Я би назвав ці прийоми підлими.
І застосовувати їх слід акуратно, тому що розумна людина дуже спокійно їх відіб'є. Далі, придирання до слів – це чудовий спосіб амортизувати емоційний стан нашого опонента. Що значить амортизувати? Він до нас з запитанням, що там, а що значить ти там не віриш у дружбу між хлопцем і дівчиною? І замість того, щоб вам обґрунтовувати свою позицію, ви просто починаєте придиратися до його слів і казати: слухай, а що таке дружба? А що ти маєш на увазі справжня? А що, по-твоєму, взагалі хлопець і дівчина, ти маєш на увазі яких, типу, дорослих людей чи що? А ти можеш пояснити детальніше? Тобто ми придираємось до слів. Коли людина каже: слухай, ну це логічно, ви запитуєте, а що таке логічно? Ви можете зараз поставити паузу в цьому відео і спробувати відповісти на запитання, що таке логічно. Це не так просто, а коли ви в суперечці, це ще складніше. Тому придирання до слів дозволяє вам виграти час і заплутати вашого опонента, вивести його зі стану емоційної рівноваги. Третій прийом підступний – це доведення до абсурду. Те, що робив Чарлі Кірк на початку, коли ми чуємо абсурд, можна просто підвищити його градус. Нехай пояснює опонент. Наприклад, опонент: можна обирати, чоловік ти чи жінка. Ви. А чи можна обирати бути котом? Чи, наприклад, кашалотом? А зріст обирати можна, а якщо я обрав, люди повинні в це вірити і звертатись до мене мсьє кашалот, і так далі, і так далі, і так далі. Підвищуємо градус до абс... градус абсурду, передаємо пас назад опоненту, нехай пояснює він. Пропоную підсумувати. Перше. Ставте відкриті запитання. Уточнюйте. Давайте змогу говорити опоненту, шукаючи слабкі місця в його позиції. Чим більше він буде говорити, чим більше він буде пояснюватись, тим більше взаємовиключних параграфів та суперечностей ви побачите в його розмові. Далі. Тримайтесь за предмет розмови. Не обов'язково відповідати на усе почуте, повертайте знову і знову свого опонента в колію розмови. Тягніть його на свою територію, там, де ви відчуваєте силу. Третє. Дуже важливо, керуйте емоційним станом. Озвучуйте емоційний фон розмови, не продовжуйте спілкування з переходом на особистості. Якщо ви побачили, що розмова перетворюється в суперечку, добре буде, якщо ви перші озвучите те, що слухай, а тобі не здається, що ми починаємо сваритися. Ти взагалі охолонь, якщо ти хочеш посваритися, я не маю сенсу продовжувати цю розмову. І це можна казати вже після того, коли ви озвучили декілька аргументів. Отже, будьте дорослим, контролюйте, замірюйте емоційний фон в розмові. І найважливіше – це озвучуйте свої аргументи Спростовуйте аргументи суперника, при цьому, знову ж таки, зберігайте спокій. Зберігайте спокій. Якщо ви відчуваєте, що земля йде з-під ніг, то починайте чіплятися до слів, сипте запитаннями і доводьте до абсурду. Особливо при втраті землі з-під ніг допомагає чіпляння до слів. Воно справді працює і виграє вам трохи часу, а вашого опонента заплутує. На закінчення цієї презентації скажу, що сперечатися погано, сперечатися не рекомендую, рекомендую вести дискусію, а тому переглянути перше відео на цю тему на моєму каналі. Так і називається «Конфліктуй правильно». Але якщо ви потрапите коли-небудь в суперечку, сподіваюся, ця презентація стане вам в нагоді. Ви зможете чітко відаргументувати своє, повернути суперника до предмету розмови, зберегти емоційний спокій і зазначити, що розмова покидає рамки спокійної і чи слід її продовжувати. Тим самим ви будете виступати в ролі дорослого. Гаразд, це все. З вами був Микола Макаренко. Пишіть свої думки, пишіть, чи щось вже використовували, а найголовніше, мені буде цікаво почути, чи є у вас приклад гарячого інтерв'ю українською мовою. Чекатиму на ваші думки. Вас дуже люблю, шаную, поважаю. До зустрічі!